Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі і з вами Максим. Сьогодні я вам розкажу і покажу про фрезерний ЧПК верстат haas VF0. Як ми його програмуємо, як використовуємо в роботі, а також розкажу про його характеристики. Також дякую за 2000 підписників на моєму YouTube каналі, шалену підтримку і поради в коментарях. Перейдемо до запуску верстату. Для початку нажимаємо зелену кнопку, він у нас запускається. Запускається сам комп'ютер. Є. Після цього забираємо аварійну кнопку, вбиваємо всі помилки і нажимаємо кнопку Power Up Restart. Тоді станок починає шукати свої машинні нулі. Все, він виїхав в нулі, верстат готовий до роботи. Для початку я хотів вам розповісти трішки про історію, як цей верстат до нас потрапив. До цього у нас був фрезерний ЧПК верстат українського виробництва. Це наш перший фрезерний ЧПК верстат американського виробництва. Куплений він нами в 2018 році, а сам верстат випуску 1999 року. Стійка тут використовується стандартна haas. Екран використовується ще старі, це не цифрові екрани. Також у нас шпіндель видає максимум шпіндель у нас 7500 оборотів в хвилину. Рухомий стіл – це трьохосний верстат. Четверту вісь сюди не заплановано. Ось так виглядає столик. Зміна інструменту тут виконується за допомогою барабана. Я вам продемонструю її пізніше. І також у нас є подача ЗОР, але, на жаль, тут немає подачі ЗОР через шпіндель. Зараз перейдемо до задньої частини верстату, де я вам покажу сам бак ЗОР. Також там знаходиться масло для змазування верстату і електрична шафа. Для прибирання верстату використовується ось такий шнек, за допомогою якого викачується вся стружка. І вона потім попадає сюди в відерко і виноситься вже на склад для стружки. Ще продемонструю вам, як працює шнек для викачування стружки. Є у нас тут ось така кнопка, називається він чіп. Включаємо його і все. Вся стружка викачується.
Виключай. Виключаю. Більше не викачується. З лівої сторони у нас знаходиться бак для зберігання зор. Ось вона у нас тут зберігається, майже повний бак. Також є мотор, який подає цю зор в верстат. Після цього знаходиться електрична стійка. Вона у нас є прикручена до чавунної станини верстата, не знімається. Далі, якщо ми опустимось нижче, у нас є резервуар під масло. Це масло використовується для змазування всіх направляючих, які знаходяться в верстаті. Також після цього є регулювання повітря. За допомогою цього повітря робиться туман з масла і змазуються направляючі. І також є вихід лишнього масла з направляючих, для того, щоб воно там не застоювалося. Все, після цього у нас тут йде підключення самих осей верстата, всіх електродвигунів, які знаходяться в ньому. Чому ми вибрали верстат саме від виробника Haas? Тому що тут доволі просте і інтуїтивне програмування, яке може освоїти новачок дуже швидко. Саме я навчився цьому програмуванню буквально за місяць-півтора я вже міг робити елементарні деталі на цьому верстаті. Також цей верстат ми вибрали, тому що нас задовільняла робоча поверхня на цьому верстаті, а саме 510 на 410 і висотою 500 мм можна обробляти деталь. Також за допомогою зміни інструменту типу барабан ми можемо автоматизувати процес обробки і виготовляти дуже швидко серійні деталі, майже без участі оператора. Майже без участі оператора. Майже без участі оператора.
Майже без участі.
<laughs> Зараз ми вам продемонструємо зміну інструменту, як це відбувається. Просто зміню між собою інструменти. Оп, барабан під'їхав, інструмент взявся, все. Ми можемо ним працювати. Можу ще раз продемонструвати, так, щоб було видно. Оп, поставився попередній інструмент, взявся наступний. Все, він готовий до роботи. Коли ми будемо обробляти деталь, покажу більш детальніше, це буде замітно, як він буде мінятися. Ще одним пріоритетом є його суцільна чавунна станина, що забезпечує велику жорсткість при обробці деталей. Можна нормально так навалювати на інструменті, який має змінні пластини. За 5 років використання цього верстату поломок у нас таких серйозних, щоб не було. Саме були поломки, це ось оцей захист, який є на направляючих на шпінделі самому. Ми його модернізували, переробляли під себе, тому що через те, що набилося дуже багато стружки, його всього деформувало і прийшлося його переробляти. І також у нас була проблема з шнеком, у нас згорів електродвигун. Взагалі нічого не видно? Я тут, а давай бери телефон, знімай.
Також іще одна з модернізацій: ми переробляли шнек, тому що електродвигун, який був з самого початку з заводу, він у нас згорів. І ми вирішили там переробити, собі поставили наш простий звичайний електродвигун. Трішки побавилися з переходом між шнеком і між двигуном, але все у нас вийшло і тепер все викачує. Єдина проблема, яка у нас була по електроніці, це у нас перегорів блок живлення, який живить драйвера на цьому верстаті. Нам прийшлося його замінити. І все, більше у нас таких поломок серйозних не було на цьому верстаті. Все працює шикарно. Зараз перейдемо до демонстрації роботи цього верстату. Напишемо простеньку програму для того, щоб ви побачили, як він працює і як він рухається. Ще у нас тут знаходиться ось така подача ЗОР. Це особливість верстатів Haas, це їхня система подачі ЗОР. За допомогою комп'ютера вона може програмуватися. У неї є декілька положень. Ми можемо нею порухати. Вона там рухається. І коли обробляє інструмент, для того, щоб не використовувати ось такі сопла, які ми тут використовуємо, він сам під певним кутом міняється, і тоді СОЖ попадає чітко на інструмент завжди. Дуже, дуже серйозна штука, коли обробляється, там використовуємо 15 інструментів і сопла тільки 2, тоді ми використовуємо цю подачу, і вона автоматично регулюється під кожен інструмент. Написали зараз простеньку програму, будемо планувати ось тут маленьку частину цієї заготовки, скажімо так, і також просвердлимо там біля 10 отворів, для того, щоб побачити, як міняється інструмент в цьому верстаті. Також, можливо, використаємо ту ЗОР, яка знаходиться збоку і регулюється автоматично по програмі. Встановлюємо заготовку і будемо прив'язувати інструмент. Зараз я її трішки зачищу. Є.
Тепер візьмемо інструмент. Це другий. Будемо використовувати сверло. Потім візьмемо інструмент другий, Т3, Т4. За допомогою нього будемо планувати. Так, зараз прив'язую інструмент. Це я вже показував, як робити в попередніх відео трішки. Все, ставимо йому Z0. Також ставимо 0 для 14-го інструмента. Є. Все, піднімаємося чуть-чуть. Будемо ставити Y0. Я так оброблю краєчок деталі і X0. Все, цей інструмент прив'язали. Беремо наступний, Т15. Це у нас буде сверло. 2,5. Опускаємося. Я тут точності прив'язування не потрібно, тому що я просто вам хочу продемонструвати, як він буде працювати. У нас тут є 14.7. Пишемо 14.7. Все. Внесли інструмент. Забираємо цю зор. Будемо використовувати ось цю автоматизовану. Так, потрібно чуть-чуть переписати програму. Все, тепер включаємо зор. Так.
Можемо бачити, регулюємо собі. Все супер. Це у нас є перше положення, тут у нас є друге. Пишемо -1. Все, тепер перше. Візьмемо 14-й інструмент і включимо знову СОЖ. Так, перше положення для нас зависоко. Опускаємо нижче. Як бачимо, у нас є колон позиція 2. Все, виключаємо і задаємо йому позицію 2 в 14-му інструменті. Все. Запускаємо програму. Ще потрібно тут змінити на G0. Є. І ось тут змінити теж. Для того, щоб побачити швидкі переміщення. Ну, я буду запускати, так як я. Це перший запуск цієї програми, на малій подачі. Все. Зараз будемо бачити його в роботі. Все, давай забираємо. Ось так у нас вийшло обробити таку деталь. Просто спланували її і просверлили декілька отворів діаметром 2,5. Дякую за ваш перегляд. Ось такий у нас получився відеоролик по огляду цього верстата. Ми ним дуже задоволені, він нас не підводить ніколи. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки, а також що? Не забувайте ставити вподобайки, писати в коментарях свої поради і враження і підписуйтесь на цей YouTube канал. А що то нормально?
І дякую за 200 підписників на моєму YouTube каналі. Кома.
<laughs> Я коми не вмію ставити, в мене 5 з української мови, хлопці, максимум. То по 12-бальній системі 5. То майже 2.